Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Незабаром весна, але зима все ще не хоче відступати. У нас засніжило, і зимова казка, і пейзажі в саду надихнули мене для створення цього відео. Коли випадає сніг, я по можливості починаю прогулюватись по саду. І давайте в цьому відео разом прогуляємось, я вам покажу, як цікаво, на мою думку, виглядають рослини, коли випадає сніг. Саме в зимовий період дуже чітко видно всю структуру саду. Видно, які рослини прикрашають сад, як вони себе почувають, і якщо щось розламується, наприклад, від снігу, то це означає, що в цьому сезоні цим рослинам потрібно буде починати приділяти більше уваги. Наприклад, застригати їх, або в наступному сезоні краще змотувати. Таким чином, взимку, прогулюючись по саду, особисто я аналізую, як висаджені мої рослини, що мені подобається, що, можливо, ні, і тоді як це виправити. Я, наприклад, дуже рада, що мої рослини розсаджені на таких відстанях, що в мене є пусті місця, куди я можу щищати сніг. Крім того, після того, як я помилуюся садом, красивим його виглядом, я беруся за справу. Починаю струшувати сніг із своїх рослин. Для чого я це роблю? Для того, щоб не було зайвого навантаження для рослин і у них не було, так би мовити, можливості розламуватися, нахилятися і втрачати свою декоративність. По-друге, це чудова профілактика від хвороби, а саме сніжного шутте, яке дуже класно і широко розповсюджується завдяки снігу. Ну і наостанок я просто полюбляю знаходитись у своєму садку і робити якісь справи. Тим паче зараз, уже в лютому, я сумую за роботами в саду, тому я з легкістю берусь за справу і струшую сніг із своїх рослинок. Струшувати сніг потрібно дуже обережно з рослин, тому що під снігом вони крихкі, якщо ще є мороз, то рослини дуже можуть зламуватися, тому обережно, легенько я це роблю.
Не без того, деякі гілочки в мене можуть зламуватися, але все ж таки я вважаю це краще, ніж залишити всю цю масу снігу на рослині. Особливо зараз на днях у нас знову потепління, все це почне танути, і навантаження на рослини буде дуже велике, тому що цей сніг перетворюватиметься поступово в воду і все більше і більше буде нахиляти рослини. Попереді я вам показувала огорожу із вічно-зеленої туї смарагд, а зараз у кадрі огорожа із пухироплідника. Як вам така огорожа? Цікаво виглядає взимку? Пишіть в коментарях, який вид огорожі вам більше подобається, із вічно-зелених чи із листопадних чагарників. А зараз перед вами ялиця бальзамічна. Цікаво розташовані її гілочки, і коли лягає сніг, вона виглядає досить незвичайно. Мої рослини вже досить великі, тому сніг я з них струшую за допомогою ось такої щітки віника. Тут хотіла зробити красивий вау вам ефект, як летить сніг, як він красиво розпиляється, але однією рукою не вийшло. Ну, тепер ви можете побачити, як виглядає сніг після того, як я попрацювала в саду. Рослинки почищені, доріжки почищені, і можна прогулюватись і любуватись вже новим видом саду. Єдине, кого я точно не чіпаю, то це свої листопадні чагарники. Вони все ще зі снігом. Тож, можливо, ця огорожа є більш цікавою. Пишіть в коментарях, як вам. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, кому сподобалось відео. Пишіть коментарі, я дуже полюбляю читати їх. Дякую вам за підтримку. До зустрічі!